Днями відбулась передача чергової партії волонтерської допомоги українським захисникам на передовій. Цього разу необхідне обладнання для покращення виконання бойових завдань та підвищення безпеки особового складу загальною вартістю понад десять мільйонів гривень отримали сорок вісім військових частин.
Сьогодні передаємо волонтерську допомогу за кошти, які надійшли нам від працівників Рівненської атомної електростанції в акції «Я допомагаю З С У» та е, кошти, які надійшли нам від профспілкової організації РАЕС. Це різні системи, які в нас просять військовослужбовці, пишуть звернення. Це наші е, працівники, які служать, це їхні рідні. Тому дуже велика подяка всім, хто донатить, волонтерам, які також працюють кожен день з логістикою.
На фронті є постійна потреба і в маскувальних сітках, тому працівники Рівненської АЕС не припиняють їх виготовляти. Щомісяця вдається передавати на фронт в середньому сорок сіток загальною площею понад дві тисячі квадратних метрів. Рідні військовослужбовців, які приходять отримати допомогу, щоразу дякують колективу атомної станції за небайдужість та активну громадську позицію. Натомість атомники РАЕС запевняють, що й надалі будуть робити все необхідне для підтримки українських військових, адже це тепер обов'язок кожного громадянина нашої держави.
Бачимо, що наш колектив – це не тільки професіонали в своїй справі, а це і дійсно патріоти, це люди, які роблять все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Звичайно, ми будемо і надалі допомагати нашим військовим.
Працівниця РАЕС пані Юлія чекає з фронту чоловіка, який наразі в лавах Збройних сил України захищає східні кордони нашої держави. Вона знає, яких зусиль докладають українські військові задля збереження кожного клаптика рідної землі, і знає, наскільки важливою для захисників та захисниць є наша щоденна підтримка.
Деякі речі, вони є просто розхідним матеріалом. Сьогодні є, завтра вже немає, а потреба є. Часом ці речі, вони врятують життя або навіть захищають техніку, яка теж, ну, дороговартісна, захищають бліндажі або інші захисні споруди. Все це, звичайно, впливає на боєздатність наших підрозділів. Я вважаю, за потрібне в будь-який спосіб допомагати, нехай донатами, нехай якимось там передачками, посилками. Навіть моральна підтримка теж дуже важлива, тому що, ну, ці люди, вони віддають все – життя, здоров'я.
У Сергія, працівника Рівненської АЕС, боронить Україну на передовій рідний брат. Тож чоловік дякує колегам та всім небайдужим українцям за участь у волонтерських ініціативах, які дуже необхідні в умовах сьогодення.
Це дуже велика допомога для збереження життя і здоров'я наших бійців. І навіть просто як морально підтримати хлопців, що за ними є тил, який їх підтримує.
Ми не повинні втомлюватися, бо вони там втомилися, їм дуже там важко, і їм кожна допомога їм дуже важлива.
На адресу Рівненської АЕС та громадської організації «Енергія перемоги» вкотре надійшли подяки та особисто підписані прапори від українських бійців. Таким чином вони висловлюють свою вдячність небайдужим українцям за цінний внесок у спільну перемогу та підкреслюють, що така безперервна підтримка додає їм сил та мотивації.
Кожен місяць дуже багато таких подяк, які ми е, періодично показуємо. Е, Прапори ви можете бачити на різних передачах волонтерської допомоги. Тому дуже їм велика подяка, що вони і так в таких умовах е, бойових можуть віддячити людям за їхню допомогу. Ну, це переважно це подяки, які адресовані колективу Рівненської атомної електростанції за їхню допомогу, за їхні донати.
Передача волонтерської допомоги відбулася у супроводі представників громадської організації «Енергія перемоги», адміністрації, керівників та працівників Рівненської АЕС, духовенства. Кожен з присутніх подякував Збройним силам України за їх неоціненний подвиг, за захист країни й можливість продовжувати працювати, навчатись та жити на рідній землі.